Привіт! В цьому відео ми розберемо інтеграцію C R M з сервісом розсилок TurboSMS. TurboSMS – це сервіс, який допоможе підвищити пожиттєву цінність ваших клієнтів, а також якість роботи з клієнтами та фактор довіри до вашого бізнесу через постійний зв'язок із клієнтом. Перейдемо безпосередньо до інтеграції. Для цього перейдіть до розділу «Модулі», підрозділ S M S-сервіси. Увімкніть модуль та перейдіть у його налаштування. В налаштуванні модуля ви матимете вже перелік активних інтеграцій та налаштування автовідправок. Для створення нової інтеграції натисніть кнопку «Нова інтеграція». Введіть назву інтеграції та назву вашого магазину, який буде відображатись як відправник в ваших повідомленнях. Наступним кроком вам потрібно ввести A P I-ключ з кабінету TurboSMS. Перейдемо до адміністративного кабінету TurboSMS та перейдіть у розділ «Шлюз A P I», підрозділ «Налаштування A P I». Скопіюйте або згенеруйте ключ та вставте його в C R M-систему. Якщо ви маєте Viber-відправника, ви також можете додати його в C R M-системі. Для цього повернемось до адміністративного кабінету TurboSMS та перейдіть до розділу Viber-відправник. Скопіюйте назву вашого Viber-відправника та введіть її в C R M. Після введення усіх даних натисніть «Зберегти». Після створення інтеграції створимо шаблон для автоматичної розсилки. Для цього в налаштуванні модуля натисніть кнопку «Новий шаблон». У шаблоні оберіть інтеграцію, яка буде відправником для розсилки, та оберіть магазин. Якщо магазин буде не обраний, розсилка буде здійснена до кожного джерела продажу. Також оберіть статус «Перехід», на котрий буде здійснювати відправку повідомлень. Оберіть час, через котрий буде відправка після переходу на потрібний статус. Напишіть потрібне вам повідомлення з можливістю використання змінних і наостанок оберіть тип відправки S M S або Viber повідомлення та натисніть «Створити».
Протестуємо роботу нашої інтеграції та переглянемо усі можливі способи відправки повідомлень. Для початку перейдемо до переліку замовлень та оберемо потрібне замовлення. У замовленні натисніть на три крапки та оберіть «Відправити ес ем ес». У вас відкриється вікно з можливістю відправки повідомлення. Оберіть потрібний шаблон або введіть текст самостійно. Оберіть сервіс та тип відправки та натисніть «Відправити». Після відправки повідомлень ви можете переглянути їх в історії замовлення. Ви також можете робити масові розсилки повідомлень із переліку замовлень. Відправка ес ем ес також доступна в розділі обробки для менеджерів в вікні Call Hub. Для відправки повідомлення поруч із номером телефону клієнта натисніть зелену кнопку з зображенням листа. Відправка ес ем ес є ідентичною до відправки з замовлення. І наостанок ви можете скористатись розділом відправки повідомлень. Для цього перейдіть до розділу «Листування». Відправити ес ем ес. Введіть потрібних клієнтів. Введіть повідомлення. Або використайте шаблон. Оберіть сервіс та тип відправки. Сьогодні ми розібрали інтеграцію з сервісом розсилок TurboSMS, зробили шаблон автовідправок та розглянули усі можливості відправки повідомлень. Автоматизуй та покращуй свій бізнес з C R M-системою продажі. Сервіс ес ем ес допоможе вам не втрачати клієнтів та надавати стимул до повторних покупок. Скористайся C R M продажі безкоштовно протягом чотирнадцяти днів, залишайте свої питання в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше корисних.